Добрий вечір. Сьогодні ми обсудимо такий аспект, як знаки світу. Да? Ну, типу, світ мені дав знак, і тому я ось пішов і зробив. Да? То що це таке? Що це за знаки такі? А, ми живемо в світі в енергетичному, да? І фізичне сприйняття світу – це е, інтерпретація частини того, що ми сприймаємо. Тобто частину ми йде потік сприйняття, да, ми його інтерпретуємо, ось частину інтерпретуємо як тривимірний світ. Все інше е, ігнорується. Е, але воно все одно є, да? Тобто в світі відбуваються якісь події, тобто ми щось замічаємо, щось бачимо. І оце самі такі знакові, які можуть е, касатися нас, події в світі, да? Що зміни. Е, наш, скажімо, інтерпретатор пропускає ці сигнали, тому що він не може їх ігнорувати, е, е, тому що в нас це касається нас. І він видає якийсь знак. Да? Тобто ось щось відбулося таке, що о, це знак для мене, треба бути уважним і так далі, і далі, і далі. Да? Тобто, а потім приходить якась ситуація, ви дійсно бачите, що да, це був знак і так далі. Ну, тобто, збираєте таку статистику і вже розпізнаєте, починаєте розпізнавати знаки, що на що е, похоже і так далі. Да? О, таким чином, якби ми задіємо ті частини себе, які не були, які не задіяні в повсякденності. Да? Серед цих знаків є, є знаки, а є е, згода світу. Тобто ви щось робите, і світ вам починає допомагати, він згоден з вами, да? І він вам це показує. Чим відрізняються знаки від згоди? Да? Знаки це, звичайно, нам подають якби органічні істоти, да? Тобі ж ми самі собі подаємо ці знаки.
А згода, згода це від світу, тобі ж ем, неорганічний світ дає, там чайник закипів, засвистів, ще щось таке, да? Е, щось там упало, наприклад, таке фізичне, ну, от, з неорганічного, того, що ем, не саме передвигається і так далі, і далі, і далі. Да? А, тобі ж ці сигнали приходять від самого, від самого окруження, від самого світу. Да? А е, знаки ми получаємо, тобто там птиці нам допомагають, звірі і так далі. Тобто е, ті, ті, з ким ми зв'язані органічно, тобто одного типу енергії. Тобто ми якби самі себе предупреждаємо, що оце сюди йди, тут це для тебе добре, це для тебе погано. Да? Як е, там в сказках описують, що е, ішов молодець, в нього був орел, який летів зверху і предупреждав його, куди йти, і що робити, і так далі, далі, далі. Вот. А, чому так відбувається? Ось ми живемо, да? Тобто ми взаємодіємо з полями енергії, з потоками енергії. І е, якісь потоки проходять мимо нас, не касаються нас, да? А якісь, з якимись ми, ми взаємодіємо, тобто напряму, конкретно взаємодіємо і так далі. Тобто соприкасаємося. Да? І коли ем, якби ми переходимо на друге поле, то ми бачимо, що в дію, в нашу гру, скажімо так, да, в гру, що ми задіємо, закручуємо ці енергії, які, де ми, з якими соприкасаємося, включаються якісь нові енергії. І тоді світ показує, що о, появилось щось нове, раз якийсь сигнал е, согласия мира, да, що мір, світ вступає в взаємодію з тобою. О, або ти в, переходиш там теж якусь грань, тобто, на якийсь рівень, і включаються твої енергетичні еманації, які не були задіяні до цього. Тобто ти виконуєш одну роботу, ти задіяв ту, ту і ту, ну, скажімо, енергії, види енергії, да, які в тебе є. А ще в тебе в запасі там п'ять видів енергії, ну, наприклад, це всі ти задіяв. І ось приходить, задача ускладнюється, наприклад, міняється, світ текучий, да, міняється все. І включається ще якась частина тебе, типу, одною рукою щось робив, а тут щось відбувається, береш другою рукою, тобто включається. І оце знак.
Тобто, що включається ще щось. Ну, звісно, ти дивишся на те, що ти робиш, на те, що ти, скажімо, в голові, які, яка картинка в тебе, які знання тобі приходять і так далі. Оце все совокупляєш, собираєш і розумієш, читаєш оці знаки. Розумієте, да? Ти починаєш щитувати, розуміти, що тобі підказує світ. Як букви. Ми читаємо букви одна за одну, цю впізнали, цю букву впізнали, потім зібрали з цих букв слово і речення і так далі. Тобто ми розуміємо про що. І так же в світі щось відбувається, і ми починаємо розуміти, що відбувається. Звісно, це треба мати доступ до безмовного знання, тому що просто так багато є людей, які без знання, просто так якби обращають внимание на ці знаки, да, на согласие мира, на знаки, згоду світу. Да. Наприклад, оці забобони всякі, да, предрассудки, що ой, там кішка дорогу перебігла, це ось знак, що не треба там щось робити і так далі. Тобто багато оцих є. Статистика набрала вже людського знання, отакого, що передається, навіть якщо ти не знаєш, ти виконуєш якісь правила і ти більш-менш захищений. Предупрежден, значить захищений, да? І так далі. Ми виявляємо це, знаходимо всі ці речі, тобто живемо в світі і через е, закриті від світу оболочку цього людського, людського розуміння, ми закриті від світу. Е, і коли пробиваються якісь е, сигнали, які неможливо е, якби ігнорувати, да? Тоді включається оцей механізм е, якби включення в нашу інтерпретацію оцих, оцих знаків. Ми їх маємо, ми їх бачимо.
Розуміємо, да? Тобто ось у нас оця система, яка е, получає всі оці сигнали, якісь фільтрує. Е, а коли як щось відбувається таке, що, е, скажімо, важливе, да, тоді вона приймає, вплітає в наше життя оці всі речі. Да. Е, Деякі речі можуть бути дуже великі зміни, і тому, наприклад, можу вписати якісь чудесні речі, типу аж полтергейст. Тобто це, це таке проява конкретно, що все щось змінюється і так далі, і далі. Тобто таке, що вже до любого, до самого тупого дійде, що щось тут не так, ну, щось відбувається. Да? Ну і так далі. Тобто всі ці речі воїн все це замічає, бачить, інтерпретує, правильно інтерпретує, і тоді він бачить, що ага, тобто от сюди йти йому можна, а сюди йому дорога закрита, сюди треба, ну, не йти сюди, да? І так далі. Тобто вчиться правильно перерозподіляти, правильно йти, коли, куди йому треба. Як правильно, да? Тобто в світі взаємодіяти. Щоб не було таке, що пішов вперед, ломанувся, а ззаді там не прикрито і ударило, і все. І покалічило, і так далі. Тобто бачити всі ці речі, зводити їх до, до розуміння, якби навчитися читати світ. І перше, оце, поки ти ще не бачиш, да, не бачиш енергію, да, десь відчуваєш там на якомусь рівні, десь там аж за, за свідомістю і так далі. Да? Але ще не бачиш напряму енергію, то, по крайній мірі, ти можеш читати знаки і більш-менш виживати, тобто взаємодіяти, навіть з тим, чого ти ще не знаєш. Це якби перший е, рівень, да? Тобто перший рівень ти починаєш читати світ, потім ти починаєш бачити, що відбувається, і, звісно, вже більш адекватно реагувати на це все. І далі виходиш на рівень, коли ти вже якби м, безмовне знання, коли ти бачиш і знаєш. Ти знаєш навіть те, що не відбулося, знаєш, куди і де, звідки появиться якийсь, вискочить кролик, да?
Для тебе вже немає якби несподіванки. Тобто ти в світі як, як, як вдома, як свій. Ну, але поки в тебе ще зашорено, поки ти в голові, в картинки в голові світу, на жорсткі інтерпретації світу, в урізаної версії світу, скажімо так, да, то да, тобі треба отакі ознаки, треба навчитися оце читати. Багато є прикладів, як, як це зробити, там техніки, е, різні, в різних вченнях, як це роблять. Тобто роблять одні, другі, треті, як маги роблять, там, е, в селі колдуни ці ворожки теж приміняють якісь ці, да, тобто там, не знаю, наприклад, ті ж карти Таро, да, це теж система а, система інтерпретації, да, система а, побачити те, що не бачиш, да, тобто, як у сліпого палка є, якою він ходить і тикає, да? Тобто інструмент якийсь, те ж саме е, ці хрустальні шари і так далі. Тобто всі ці інструменти це для того, щоб ось побачити щось більше, чим бачить людина, і е, інтерпретувати це. Тобто вміти читати, читати світ. Да, і, значить, є знаки, є згода світу. Да? Згода — це коли сам світ показує тобі, що відбувається. Да? Тобто це відбувається тут, а це тут, а це зараз зараз буде відбуватися. Тобто е, уже начався процес, але він ще не розвернувся. Але ти вже бачиш, знаєш, і ти готовий до нього. Да? Тобто показує тобі, куди, куди тобі йти, яке тобі місце в цьому світі, де твоє місце. Якби відкриває тобі, приоткриває дорогу. Да? А знаки — це ти реагуєш, якісь частини тебе реагують на зміни в світі і е, показують тобі, собственно, е, що двері відкрились. Да? Тобто світ відкрив двері, показав тобі, двері відкриті. І твої е, як би так сказати, да? Е, твій тотем, там, твої звірі, твої, е, твоя енергія показує, що да, дійсно тут відкрито до тебе, давай, давай, пішли, пішли сюди. Або наоборот, тут закрито, тобто тут перекрито, туди лучше не лізти, там е, висока напруга, смерть і так далі. Все, туди не йдемо, йдемо в другу сторону і так далі. І пості, потихеньку ми починаємо якби більш адекватно жити в цьому світі. Реагувати на те, що є. Розумієте, да? Ну, звісно, це, використовують ці знання по-різному. Тобто люди використовують в них ці знання в виді цих ось прикмет, забобонів і так далі, далі, далі. Да? Тобто всіх цих речей. Тобто вони не заморачуються, а що, собственно, там відбувається в світі. Да? Просто, ага, бачиш це, значить роби так. Бачиш це, роби так. Тобто прості інструкції для людей, простих. Е, е, хто більше знає, починає вже розбиратися, розуміти, що за цим, що це відбувається, за що за цим стоїть. Да? От чому, е, наприклад, е, кішку, чорну кішку, яка перейшла дорогу, треба, не треба туди йти. Тобто, якщо придивитись, ну йде собі кішка, йде собі своєю дорогою, да? Все. Е, але вона перетинає тобі дорогу. Тобто якась частина тебе, органіка, да, каже тобі, не йди туди. Ну, це чорна, це геть, мов, це геть це погано, геть не йди. Да? А яка люба кішка перебігає дорогу, то лучше не йти туди. Тобто да, дозволити чомусь другому відкрити цей шлях. Тобто якби закриває тобі дорогу, шлях. І все, ти, ти дивишся, йдеш, дивишся і бачиш, що, е, по-перше, тобто було якесь предупреждення, тобто ти сам себе предупредив, що не, не йди туди. Добре, ти пішов, пішов на свій страх і риск і дивишся, що відбувається. Да? І ти дивишся, наприклад, що е, Не робить світофор, да? І на цьому світофорі є опасність того, що машина може збити. Тобто різко вискакує там за повороту і так далі, ти не бачиш. І, і, да? Тобто якесь знання до тебе прийшло, ти інтерпретував його як чорну кішку в трьохвимірному світі. Да? Вона тобі перебігла дорога, тобто перекриває, тобто, сюди не йди, зараз не йди. Тобто через хвилину ти можеш йти. Але в даний момент, якщо ти продовжиш, ти вийдеш на ту дорогу, де пролетить там машина, наприклад. Да? Тобто события складуються отакі. Ну, я для прикладу, тобто може бути що завгодно. А, там, кішка, наприклад, тікала, тому що чула, що там е, бешена собака якась, да? Чи лисиця, яка може покусати, і ти захворієш. О. Тому якщо вона біжить, чогось вона відтуди біжить, відкриває, закриває, уходить. Птиці летять, там летить ворона і каркає над головою тебе. І потім повертає, летить в другу сторону. І ти бачиш, куди вона показує. Пішли сюди, сюди, не йди туди. Тобто лучше буде отут пройти. Ти ж не бачиш те, що бачить ворона, да? Але ви з нею взаємосв'язані, тому що ви органічні істоти, ви єдине ціле. І ворона тобі показує, допомагає тобі йти шляхом. Ну і так далі. Розумієте, да? Тобто сам, сам механізм цього, що відбувається, оцих знаків, якщо ви навчитеся розпізнавати і дивитися, да, це, звісно, треба набирати статистику, треба наблюдати. Спостережливість – це наше все. Тобто ми спостерігаємо, бачимо, співпадаємо, тобто співвідносимо і так далі. Да? Тобто те відбувалося, відбулось те, за ним пішло те, те, те. Ага, добре. Значить, оце веде, оцей знак показує то, то, то. Да? Тобто, якби, ем, як слово, да? Є слово ярлик, да, яке показує на якийсь енергетичний факт. І так і тут ми, ага, ось ось знак якийсь, а ось енергетичний факт. Що за цим іде? Якби знак — це остріє того, що відбувається отам. Да? І ми бачимо, ага, ось остріє. Пройшли далі до основи і бачимо, що там О. І в другий раз ми вже тільки бачимо ось, і ми вже знаємо, що там відбувається. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий знак і по знакам раз, і ми вже знаємо, що впереді нас жде. І ми вже рішаємо, йти туди чи не йти, чи е, щось зробити і так далі. Якось реагувати на це, на це все. Да? Ну і, звісно, ми становимося більш, більш тверезі, більш розумні, скажімо так. Да? Тобто ми розуміємо, що відбувається. Появляється розуміння. Ну і як результат, там, даже менше хворіємо. Тобто ми не ліземо в всяку, всяке місце, де для нас погано, да? І вже менше хворіємо. Ми, ми себе бережемо, довше живемо і так далі. Тобто всі ці речі, звісно, взаємосв'язані. Все це відбувається в єдиному такому. Да. А якщо жити, як живе звичайна людина, да, то есть глупість, да, глупість десь захищає. Тобто ти туди вліз, там тебе бахнуло, туди вліз, там звіздануло, там все кудись, да, то есть, і от ти ось такий весь побитий і так далі. Да. Да, глупість захищає, тому десь проходить, е, ну, якби, якби везе, да, тобто ти проходиш через якісь ситуації, чорті що твориться, а ти от пройшов і не єдиної царапини. Буває таке, да. Але надіятися на це, що так завжди буде, вряд ли. Тобто це просто десь якесь повезло, тобто особиста сила в тебе була на те, щоб ось пройти це. Да? Але другий раз може не хватити, може не буде. І ти тоді пострадаєш. І тому, звісно, треба вміти читати ці знаки, вміти бачити, що де відбувається і наскільки це, ну, якби, влияє, да, на тебе. Ось. Ну, розкрили трохи тему, подивились, да, розібрали, що є що, де знаки, де согласие мира, тобто мир, світ показує нам себе, да, скажімо так. Це все проникає через нашу цю скорлупку людського е, сприйняття світу, тобто інтерпретації, да, проникає, ми щось розуміємо, щось підправляємо в своїй поведінці і е, Живемо більш адекватно. Все. А на сьогодні тоді все. Всім удачі!